Розпочати з того, що сталося з авіацією Російської Федерації з кількома одиницями. І загалом вчора був чорний день для російської авіації, близько двадцять першої п'ятнадцять вечора над Азовським морем збили літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та пошкодили також Іл двадцять два М одинадцять. Обидва були приблизно за сто п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. А п'ятдесят був збитий відразу після його заступу на чергування в районі Кирилівки Запорізької області. Він зник з радарів і припинив відповідати на запити тактичної авіації, а пізніше пілотом літака Су тридцять повітряно-космічних сил Російської Федерації було виявлено займання та падіння невстановленого повітряного судна. Іл здійснював чергування в районі Стрілкового, це Херсонська область, і був підбитий вздовж узбережжя Азовського моря. Після ураження літак планував здійснити посадку в Анапі, запросив евакуацію, виклик швидкої та пожежної машини і зник з радарів після початку зниження в районі Керчі. Ер Бе Ка Україна опублікувала перехоплення розмови пілота літака з диспетчером аеродрому в Анапі.
Его подбили, посадка в Анапе планирует. Срочно нужна скорая.
Вже є припущення, що збиття одного з ураження, одного і ураження іншого літака відбулося системою Пе Пе О «Петріот». Нагадаю, минулого тижня Володимир Зеленський казав про західну секретну зброю, яка є в Україні, завдяки якій було знищено тридцять вісім російських різних повітряних суден за день. Однак наголошу, що наразі підтвердження від повітряних сил щодо знищення, збиття чи пошкодження одного, хоча б одного з суден немає, тож будемо вже чекати офіційної інформації.